Якраз в питаннях України Трамп повністю спалився. Трампа є не одне, і не два, і не три зобов'язання перед Кремлем. А в Камали Гарріс якраз є дуже хороша ситуація. По-перше, по штатах, які коливаються. Камала була дуже реалістична. Він говорив про те, що Путіну треба здатись тільки тому, що в нього є ядерна зброя. На лексичний запас Трампа і Камали. Трамп непередбачуваний, Камала Гарріс передбачувана. І чи захоче взагалі після цих дебатів ще раз дебатувати сам Трамп? Оце цікаво. Вітаю, друзі. Отже, відбулися дебати минулого з майбутнім, бо Дональд Трамп – це і є минуле. Вся логіка його і аргументація була побудована на минулому. Він не надав виборцю ніякої картини майбутнього. Все, що він говорив, було просто якимсь патологічним нарцисизмом. В центрі всіх подій стоїть Трамп, нікого, нічого він не бачить, жодних аргументів, жодних цифр, які б переконували слухача чи глядача в його правоті, він не надає. Отже, можна сказати, що Камала прийшла на дебати в уяві Трампа як слабкий опонент. Очевидно, Трамп до них серйозно не готувався, бо він купився на слабкість Джозефа Байдена в попередніх дебатах. Попередні дебати були технологічним трюком, на які, по суті, Байден і піймав Трампа. Він його поставив як вагончик на рейки, наробив йому купу пасток, з яких Трамп так і не міг вискочити і не може вискочити в силу свого егоцентризму і нарцисизму. Враження таке, що в оточенні Трампа в нинішній ситуації немає кому сказати йому гірку правду в очі. І це прекрасно, бо якраз в цій ситуації Трамп проявився як клієнт Кремля. Пригадуєте цю блискучу ІПСО, яку Путін закачав напередодні дебатів у інформпростір, коли він почав розповідати, що Кремль підтримує Камалу Гарріс. Ще раніше він говорив про Байдена. По суті, токсичний Путін, кого б не назвав в якості свого партнера, його токсичність автоматично мала передаватися названій особі. І Трамп тут підіграв в кількох випадках закладкам ідеологічним Кремля. Він просто виступив як клієнт Кремля. І я скажу, що швидше за все, що питання не лише в грошах. Питання в мережах, які працюють зараз на Трампа. І недавнє викриття інформаційного агентства Тенет, яке займалося розгонками наративів російських, це якраз і ну, є, мабуть, шокуючим викриттям для самого Трампа. Я не думаю, що політтехнологи Гарріс будуть на тому розганяти ну, ці всі кремлівські закладки і акцентувати на цьому. Вона, до речі, на всі випади проти неї, зокрема й нагадування про те, що Путін підтримав Гарріс, вона реагувала дуже мудро, дуже холодно, по-прокурорськи, одним словом. Але якраз в питаннях України Трамп повністю спалився, тому що оцей наратив, який спочатку відпрацьовував Кремль на Григорії Явлінському, що треба негайно припинити стріляти, а потім розберемося. Тобто Путіна зараз як злочинця влаштовує ситуація, коли припинилися бойові дії на лінії розмежування. Всі прекрасно знають, що ні санкції не будуть при цьому зняті, ні, ну, тобто тиск на Росію, вбивство російської економіки продовжується, але це дасть Путіну можливість їздити по вухах російському населенню, що він в такій тяжкій війні проти цілого НАТО відвоював шматок ісконно руських територій, прости господи. Тобто в цьому сенсі Трамп, який наголошував, що треба просто перестати стріляти, припинити, зупинити війну, як є, він просто проявив себе як клієнт Кремля. Як не крути. Очевидно, що у Трампа є не одне, і не два, і не три зобов'язання перед Кремлем. Їх цих зобов'язань велика кількість, враховуючи те, на які гроші абсолютно каламутні, він останні рази виходив із своїх банкрутств. Через нерухомість він прокачував російські гроші. Ну, а схема, яка вже тепер проявилась в молодих Трампах, коли вони просто в саудитів вирішили зрубати там пару мільярдів кредиту, по суті, який мав би залишитися в них в руках. Це якраз і проявило, так би мовити, стиль Трампа і залежність Трампа від Кремля. Це для політикуму американського абсолютно гидка історія.
Тому що республіканці, які завжди були антикомуністами, раптом купилися на електоральне ядро Трампа. І зараз найтяжча задача для партії поборотися незалежно від результату Трампа, поборотися за обидві палати парламенту. До речі, Ліндсі Грем, який тут часто буває в Києві і вважається великим другом України, який свого часу добряче критикував Трампа, раптом розвернув свої оглоблі знову і заголосив про те, що потрібно змінити команду, яка готувала Трампа до дебатів. Тобто, я думаю, що республіканський істеблішмент цим самим сказав, що Трамп, ти йдеш паралельним курсом, а ми йдемо своїм курсом. Ми працюємо на парламентський результат. Ну, на жаль, так побудована американська система виборча і особливо партійний праймериз, що збити того, хто перемагає на партійних праймеріз, дуже тяжко. І, по суті, партія втрачає електоральний цикл, але мені здається, що чим гірше будуть соціологічні показники для Трампа, тобто безнадійна ситуація для нього, а в Камали Гарріс якраз є дуже хороша ситуація, по-перше, по штатах, які коливаються, а по-друге, по жіночому електорату. От Трамп купився знову, влип в абсолютно гидезну історію, яка точно налаштує проти нього жінок, бо Камала підловила його на темі абортів, як завжди. Ну, на цій темі Трамп давно попалився. Як він не викручувався, але виглядав він непереконливо. Ну і щодо України, то тут звернімо увагу на Камалу. Камала оперувала тільки тими фактами, до яких вона була безпосередньо причетна. І це в ситуації дебатів робить її, я б сказав, гіперпереконливою в цій темі. Трамп вигадував, Трамп фантазував. І його позиція в цьому плані, в плані України, була просто, ну, я б сказав, навіть небезпечна. Трамп взагалі фантазував дуже багато. Але до честі організаторів дебатів вони зробили швидкий факт-чекінг. І це, по-моєму, вибило Трампа. Мені здається, що зараз штаб Трампа розгорне всю лють своєї, так би мовити, виборчої машини саме проти телекомпанії, яка організовувала ці дебати. Бо факт-чекінг, він просто остаточно і безповоротно добивав, так би мовити, аргументи Трампа, його фантазію, його відірваність від реальності. Камала була дуже реалістична, вона була Ну, сухіша, ніж завжди, бо вона більш емоційна і відкрита. Тут вона була дещо затиснена, але звернув увагу на ще один фактор. Дійсно, те, що вона говорила по Україні, це те, до чого вона має пряму дотичність. Про попередження, про розмови із Зеленським, які Зеленський не врахував в своїй поведінці, про східний фланг НАТО, про велику коаліцію. Камала дійсно була до цього причетна, і тут в неї не здригнулася жодна нотка в голосі. Українці чітко розуміють, на яку розтяжку Трамп ставить в ході виборів Камалу, разом з Кремлем ставить. Тому що я вже вкотре говорив, що якщо зараз Байден дасть відмашку на застосування широкого спектру далекобійної зброї, Трамп першим вискочить і буде верещати про Третю світову. Він в ході дебатів скільки говорив про Третю світову і про ядерну зброю. Він говорив про те, що Путіну треба здатись тільки тому, що в нього є ядерна зброя. Зараз є ситуація зовсім інакша. Після цих дебатів, чесно кажучи, в мене було відчуття того, що Трамп буде ставити Байдена і Камалу на певну розтяжку. Дозволять бити далекосяжною зброєю Байден. На Камалі це віділлється з криком Трампа, що Байден почав Третю світову війну, що зараз Путін застосує ядерну зброю. Не дозволить, Трамп буде кричати, що я б дозволив би бити по Путіну. Хоча очевидно, що навіть ці фрази такого типу будуть бісити Кремль. На що я звернув безпосередньо увагу в ході цих дебатів? На лексичний запас Трампа і Камали. Трамп виглядає як малоосвічена людина, на яку ще наклалися когнітивні хиби віку. Можливо, він виглядає краще, ніж, тобто в плані аргументації, можливо, він жвавіший, ніж Джозеф Байден. Але саме в ході цих дебатів Трамп виглядав як глибокий старець, як людина, яка дуже повільно реагує на випади проти нього. Лексичний запас Камали Гарріс на порядок більший, тобто Камала виглядала як людина освічена, людина здатна чути випади опонента і реагувати на них. Натомість Трамп молотив закладену в його голову дуже куцу на півтори сторінки програму.
І він за будь-яких обставин виходив на ці півтори сторінки тексту, які він, очевидно, жорстко завчив чи заклав у свій хард-диск в голові. Тому про наслідки. Очевидно, що дебати не дають карколомного перелому на користь того чи іншого кандидата, якщо розрив суттєвий. Зараз розрив в симпатіях не такий великий, але очевидно, що після цих дебатів постане питання про прихильників України в середовищі республіканців. От Дік Чейні демонстративно підтримав Камалу Гарріс. І очевидно, що в середовищі республіканців після цих дебатів буде все більше і більше відчуття того, що Трамп в нинішній іпостасі через рік-два буде виглядати гірше, ніж Джозеф Байден в нинішньому своєму становищі. Гірше. Очевидно, що проблеми когнітивного характеру будуть, проблеми з психікою, гіпертрофований нарцисизм призведе до тяжких наслідків в управлінні. Ну і ще один момент. Очевидно, що страх перед Трампом починає бути головним ворогом Трампа на цих виборах. Трамп непередбачуваний, Камала Гарріс передбачувана, вона отримала передбачуваність в прийнятті рішень як політичну спадщину Джозефа Байдена. І в цьому плані американці, очевидно, більш симпатизуватимуть політику, який прогнозований. А Камала Гарріс продемонструвала, що вона, по-перше, в матеріалі, вона добре володіє фактажем, вона дуже стримана в емоціях, хоча її такий заворожуючий сміх, він вже став частиною її образу, але в ході дебатів вона продемонструвала себе як стриманого, дуже зваженого в плані емоцій політика. І це прекрасно. Це означає, що Якраз Камала, а вона, до речі, всю свою політичну історію підтверджувала про те, що вона командний гравець, тому зараз для американського суспільства дуже важливий момент ставки на команду. Ну, як бачимо, в плані віце-президентів, а цікаво, чи не відмовиться після цих дебатів штаб Трампа від дебатів віце-президентів? І чи захоче взагалі після цих дебатів ще раз дебатувати сам Трамп? Оце цікаво. Тому поки що Камала постає як командний гравець з прогнозованою політикою, з відповідальною політикою. Адже, по суті, коли Трамп хотів козирнути, скажімо так, помилками виведення військ з Афганістану, то це ж було виправлення самої помилки Трампа. Це було виправлення помилки самого Трампа. Тому будемо вважати, що Камала нині перемогла.